Не у Зеленського правила, а всі такі самі тепер використовують в Сполучених Штатах. Ну, у нас як? Міндічгейт, і тут зразу починається. Так і той був корупціонером, і той був корупціонером, і при Порошенку була корупція. Те саме зараз відбувається в Сполучених Штатах, тільки там не про зраду і не про корупцію, а про секс з малолітніми, ну і зрада, якщо то дружині. Тепер обнародують файли з Епштейнівського цього гейта. І в першу чергу почали зливати фотки Клінтона, який там, який сям, Клінтон такий, Клінтон сякий. А про Клінтона вже все і так всі знають. А чому? Тому що кожен має сказати, так що там Трамп, республіканець? От і демократ Клінтон такий самий. Правило золоте. Всі винні, і я такий самий. Отак і працює ця влада.